Чому козаки билися саме шаблею? Адже в їхньому арсеналі були й мушкети, і списи, і навіть гармати. Проте саме шабля стала символом козацької сили, честі й волі. Сьогодні ми розберемося, чому ця зброя була настільки важливою, що без неї козака неможливо було уявити. Від давніх степових традицій до боїв проти Османської імперії, від лицарських звичаїв до козацьких дуелей. Ми дізнаємося всю правду про те, чому українські воїни вибрали шаблю як головний інструмент війни і символ свободи. Друзі, якщо вам цікава справжня історія козаків, підписуйтесь на канал, бо далі буде ще більше розповідей про наші легенди і героїчне минуле. Історія козацької шаблі починається задовго до самих козаків. Ще скіфи, давні воїни українських степів, користувалися зігнутими мечами-акінаками. Їхня філософія бою була ближчою до кінного бою, де важлива швидкість і маневр. Пізніше степами прокотилися половці й татари. Саме від них у спадок прийшла легка зігнута шабля, пристосована до швидких атак верхи. Татари рубали навально, несподівано, і європейські лицарі зі своїми довгими мечами просто не встигали реагувати. Козаки перейняли у степових народів цю традицію, але вони не просто скопіювали зброю, вони вдосконалили її, зробивши шаблю універсальною і для кінного бою, і для піхотного. Чому козаки не користувалися прямим мечем, як лицарі? Відповідь проста. Меч був надто важким і громістким для степових боїв. Козацький воїн мав бути швидким, мобільним. Його головна тактика – раптовий напад, маневр, а потім таке ж стрімке відступлення. Меч вимагав пробивати обладунки, а козаки воювали переважно проти турків і татар, де легкі лати або й зовсім їхня відсутність робили шаблю ефективнішою. Шабля була легшою, зручнішою для рубки з коня і навіть у тісному бою на човнах-чайках. Уявіть бій на палубі, розмахнути довгим мечем неможливо, а ось шабля ідеальна. Шабля для козака була не просто зброєю, це був символ його честі і воїнського стану. Кожен козак мав власну шаблю, і вона була майже святинею. Її прикрашали сріблом, золотом, іноді написами чи візерунками. Втрата шаблі в бою вважалася великою ганьбою. Дуелі між козаками також часто проводилися на шаблях. Це була зброя лицарів степу, зброя, що вирішувала суперечки і приносила славу переможцеві.
Не випадково шабля часто зображувалась на козацьких гербах і навіть на могилах загиблих воїнів. Козаки мали власну систему бою на шаблях. Вона відрізнялася від західноєвропейської фехтувальної школи. Їхня техніка була блискавичною і несподіваною. Козаки вчилися рубати з будь-якого положення – з коня, з човна, навіть лежачи. Шабля дозволяла швидко міняти напрям удару – з правого боку на лівий, зверху вниз чи навпаки. Крім того, козаки часто поєднували шаблю з іншими видами зброї. Наприклад, у лівій руці міг бути пістоль, а у правій – шабля. Постріл і одразу ж рубка. Або ж у руці щит чи спис, а шабля як основна зброя ближнього бою. Шабля увійшла в козацькі пісні, думи і легенди. В народній уяві козак завжди тримав у руці шаблю. Вона уособлювала волю і боротьбу. Недарма навіть в українській мові слово «шабля» асоціюється з відвагою, силою, незламністю. Відома дума каже: «Ой там за Дунаєм, там січ рубали, там козацькі шаблі гострі блищали». Шабля була зброєю не лише війни, а й символом нескореності українців. Отже, чому ж козаки билися шаблею? Бо це була зброя степу, легка і швидка, бо вона ідеально підходила до їхньої тактики, бо вона стала символом їхньої честі й свободи. Шабля – це не лише залізо, це уособлення духу, що живе в нас і сьогодні. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та пишіть у коментарях, яку козацьку зброю ви б хотіли побачити у наступних випусках.